До вашої уваги будинок у селі Берегове Обухівського району Київської області з новим якісним ремонтом площею у 100 квадратних метрів. Ділянка землі 6 соток. Будинок кирпічний і має утеплення пінопластом. Нова металочерепиця і стічні труби, металопластикові вікна. Нові цементовані сходи з можливістю облицьовки каменем або плиткою. Територія огороджена парканом з металопрофілю на кодові. Будинок має 3 кімнати, кухню та суміжний санвузол. Є літня кухня. Опалення газове, каналізація центральна. Водопровід також центральний. Електроенергія у 10 кВт. У будинку зроблено євроремонт. Будинок не мебльований. Стіни пофарбовані, зроблено натяжні стелі. Вся підлога в ламінаті. Є кондиціонер. Міжкімнатні двері з дубової дошки. Кухня пуста. Виведено трубу під пральну машину та посудомийну. Санвузол повністю обкладено плиткою. Встановлено новий туалет, ванну та душ з перегородкою. Місце для сушіння одягу. Літня кухня старого зразка з цегли та перекрита шифером. Туди проведено газ, світло, можливість підвести воду. На території є скважина, яка підведена до будинку. Є місце для додаткових господарських приміщень. Велика площа зеленої трави, на якій можна розмістити зону барбекю або викласти доріжки з клумбами різних квітів. Будинок знаходиться в центрі села. Поруч знаходиться зупинка транспорту з сполученням з сусідніми селами. Є школа та садок, два кіоски та перукарня. Для ваших питань та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. Продається світлий та просторий будинок у селі Кровинка Тернопільської області. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах покритий металошифером. Встановлено металопластикові трьохкамерні вікна. Будинок має 77 квадратних метрів, 3 кімнати, санвузол, кухню та столову. Є 2,4 сотки приватизованої землі разом з будинком. Санвузол весь в плитці. Господарям залишається пральна машина у подарунок разом з душовою кабіною. Кухня також повністю обкладена плиткою.
Невеличка столова з лінолеумом та світлими шпалерами. Кімнати потребують ремонту у вигляді заміни шпалер та реставрації полу. Можна замінити міжкімнатні двері. Одна кімната з новим ремонтом, переклеєні шпалери та покладено ламінат. Підведено усі комунікації – вода, світло та газ. Також встановлений бойлер на гарячу воду та газовий котел на опалення. Вода з криниці, яка насосом підведена до будинку. Вода є постійно. Територія огороджена парканом. Є заїзд для авто. На території є прибудова для інвентарю або під якесь додаткове приміщення. Під парканом висаджено квіти та хвойні кущі. Село невелике та тихе. Працює магазин, пошта та перукарня. Гарне сполучення маршрутками з сусідніми та дальніми селами. Є озеро для відвідувачів з чистим берегом. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися. Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з 5 кімнат та підійде для великої родини, який має 2 грубки та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові 2 кімнати, та є майстерня. Друга будівля. Це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі. Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на 3 куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти, свердловина для поливу, а в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква.
Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. Біля будинку проходить централізоване водопостачання. На подвір'я заведено газову магістраль. В село ще газ не підключено. Також є ще одне жиле приміщення, окремо стоячий будинок з верандою, кухнею та житловою кімнатою, де є грубка та п'єц, тобто піч, та обкладено плиткою. Дуже мало потрібно дров для опалення. Наявні підсобні приміщення для ведення господарства. Є хліви для худоби, шалаш для сіна, комори 3 штуки та 2 курники. Дахи обидвох будинків накриті нержавіючою оцинкованою бляхою, не шифером, що забезпечує довготривалий термін експлуатації накриття. Великий погріб, вигрібна яма під септик, великий родючий город з чорноземом рівної форми у 40 соток, велике подвір'я, криниця, гараж. Все огороджено парканом. Дуже багато плодових дерев, кущів та виноград 3 сортів. На території села є магазини, школа, садок для дітей, перукарня та церква. Гарне сполучення з містами та сусідніми селами. Постійно курсують автобуси. Для детальної інформації обов'язково звертайтесь до нашого телеграму та не забувайте підписатися на канал. Пропонується до продажу житловий будинок в селі Леляки Бориспільського району Київської області. Село розташоване в 180 кілометрах від Чернігова та всього 86 кілометрів від Києва, з гарною транспортною сполукою та розвиненою інфраструктурою. На даний час оселя знаходиться в охайному та житловому стані. Будинок побудований з дерева, дах перекрито шифером та має 60 квадратних метрів загальної площі, дві кімнати, кухню, суміжний санвузол та веранду. Має нові броньовані двері.
Опалення відбувається за допомогою газового котла. Також в будинку є працююча груба, яку можливо переобладнати під камін. Водопостачання в будинку здійснюється насосною станцією та підігрівається бойлером. Зроблена каналізація. Вся побутова техніка та меблі залишаються в подарунок новому власнику оселі. Із хозбудівель на території двору знаходиться блочний сарай, погріб, приміщення для зберігання господарських знарядь праці. Земельна ділянка має 23 сотих та обробляється кожного року. Багато квітників та город. Вся територія огороджена парканом. Садиба розташована майже в центрі села. Під'їзд зручний, асфальтований. Поряд продовольчий магазин. В селі працюють школа, дитячий садок та лікарня. Укр та Нова пошти, безліч магазинів. За більш детальною інформацією звертайтесь по посиланню на наш телеграм-канал. Документи на будинок та земельну ділянку готові для проведення нотаріальних дій. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.